Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо, бачимо. Доброго ранку.
Чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, я представник.
Вибачте, не почула.
Натоптана Ганна, представник ТОВ «ГРІН ПОРТ».
Ага, добре. Так, пані Ганно, поки що, крім мене і вас, я нікого не бачу. Я маю на увазі представників громадськості. Тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 10:15 розпочнемо наші слухання.
Уголовное дело, которому впоследствии присвоят кодовое название «Скура».
Соединяюсь. Угу. Вообще.
«Скура» — это польское слово, в переводе означает «шкура» или, если помягче, кожа.
Угу. Угу.
Это дело Катажины Завады.
Ще раз доброго ранку. Я бачу, що в нас доєднався ще учасник, який підписаний Маріна. Будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на даних слуханнях.
Доброго дня, Маріна, компанія «Грінпорт».
Угу. Тобто теж представник суб'єкта господарювання.
Так.
Добре, 10:15. Я думаю, що у нас мали змогу підключитися до наших слухань всі бажаючі прийняти в них участь, тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні 1 липня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Грін Порт» стосовно планованої діяльності управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення <clears throat> проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:18 я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо четверо учасників, серед яких два представники Міндовкілля як організатори даних слухань та два представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Грін Порт» стосовно планованої діяльності управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо. До побачення.